Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини двадцять дев'ятого липня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. На Буковині чергова потерпіла на пожежі від спалювання сухої трави. Чи відбулось призначене на сьогодні додаткове засідання комісії по скандальному довгобуду на проспекті Незалежності сто шістнадцять А? Причини недобору військових на контракт пояснювали у військкоматі. В області продовжує зростати кількість пожеж від спалювання сухої трави чи стерні. Як наслідок зростає і кількість жертв. Мешканка села Нові Бросківці, намагаючись загасити пожежу, потрапила до реанімації. Більше знає Іван Бочулинський.
Вчора саме на цьому місці літня жінка намагалась власноруч загасити пожежу і не впоралась. Місцева мешканка тисяча дев'ятсот сорокового року народження розвела багаття в господарських цілях. Проте вогонь вийшов з-під контролю і почав швидко поширюватись на суху траву.
Жінка намагалася погасити вогонь, але зашпорталась, впала, отримала опіки. Сусіди помітили про те, що сталося. Вони зателефонували за номером сто один, на місце події прибули пожежно-рятувальні підрозділи, які і ліквідували пожежу.
Швидку довелося чекати двадцять хвилин, кажуть місцеві поза камерою. Все ж жінку доставили до районної лікарні, де надали невідкладну допомогу. Результатом загоряння сухої трави та необережності стало.
Другий, третій ступені приблизно площа складати буде около тридцяти-сорока відсотків. Поступили у важкому стані, в шоковому стані. О, проводилися протишокові заходи, проводилася інтенсивна терапія. О, жінка на сьогоднішній день при свідомості, стабільна, будемо казати, стабільно важка.
Після надання необхідної допомоги постраждалу направлять для продовження лікування та тривалої реабілітації до Чернівців. Кількість аналогічних пожеж в області продовжує зростати. Єдина причина – людський фактор.
Зросла кількість пожеж через спалення сухої трави. Зокрема, за останню добу у нас виникло таких три пожежі. Загалом, а з початку тижня вже п'ятнадцять пожеж. В чому небезпека пожеж від спалення сухої трави? Це те, що пожежа досить швидко поширюється на велику площу і в подальшому може загрожувати, якщо поруч є житловим будинкам, ну і навіть може загрожувати людському життю.
Іван Бучлинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецький репортер вже розповідав про довгобуд за адресою проспект Незалежності сто шістнадцять А в цьому році і в тому, і кілька років тому. Нещодавно, здавалося б, у довгобуда з'явилась можливість добудуватися і стати нормальним будинком. Але депутати міської ради не розібралися і відмовилися вирішувати цю проблему на сесії. Тоді вирішили призначити додаткове засідання комісії. Чи воно відбулось, дивіться у наступному сюжеті.
сорок два, мы из вас, мы из них всех сорок два пришли, трое, вы на нас набрасываете. За что?
Вы такие же, как они, правильно? Вы же голосовали против, не изучив вопроса и нашей беды, которая длится уже десять лет.
За что? Ну да, голосовали. Так, знаете, для этого комиссия, мы задавали вопросы.
Не голосувалися, бо ми хочемо уникнути.
Правильно.
Так, что вы знали, за что, но вы не захотели.
Ну дивіться, ну на сесії спитали.
Як можна голосувати чи знімати питання з голосування? Якщо не знаєте нічого.
Тоді, дванадцятого липня, депутати міської ради розповідали, що не зрозуміли самого питання, а тому його зняли з порядку денного сесії міськради. Сьогодні комісія зібралась спеціально для розгляду цього питання. Після переклички стало відомо, що найбільших активістів, а тобто кворуму, немає.
Вважати, що у нас установче засідання. Давайте проговоримо ті питання. Ну, розумієте, да? Рішення сесійне, без присутності тут основних депутатів, у нас якби нікуди ми з вами не, не рухнемося, бо все, що ми вас наговоримо, потім на сесії будуть говорити зовсім інше.
Всі ті забудівники і всі ті депутати, чого ж їх сьогодні нема? Если специально создалась уже комиссия для обоснования, для, можно сказать, расследования, да, какого-то и э, решения или приближения побыстрее к решению, позитив, к позитивному решению данного вопроса, их нету кворума. Нету такого, того количества людей, депутатов.
За період будівництва будинку за адресою проспект сто шістнадцять А померло семеро інвесторів. Скільки з тих тридцяти чотирьох, які є сьогодні, таки зможуть справити новосілля, невідомо. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівецькій області за перше півріччя повинні були набрати на контракт вісімсот осіб, а набрали тільки трохи більше половини. Про це повідомив обласний комісар Володимир Шведюк і пояснив журналістам причини такого недобору.
Однією з причин невиконання плану по набору на контрактну службу Володимир Шведюк назвав низький рівень патріотизму в Чернівецькій області.
У нас доволі часто можна побачити там молодь, яка сидить і за келихом пива, там «Слава Україні», там такі гасла от кажуть, а коли цю славу України треба реально захищати зі зброєю в руках, роблять шаг назад. Спілкувався я там, в Луганській області, там патріоти зараз на даний момент, вони розуміють, у нас якби патріотом стало модно бути. От. Нам за це не буде, модно там з прапором ходити, ще раз кажу, ці гасла піднімати. А там, якщо ти патріот, там тебе можуть вбити, спалити хату, вбити твою сім'ю, там ще щось зробити. І от патріотизм якось у нас от перемістився туди, в ті сторони. І я от зараз спілкуюся зі своїми колегами, комісарами Донецьким і Луганським, то, на жаль, вони план виконують набагато більше, ніж ми, чим західні регіони, бо от іменно, от, як я вже сказав, що от така от тенденція в нас наблюдається.
Володимир Шведюк зауважив, що наразі ведеться активна робота по визволенню з полону військовослужбовця з Путильщини, а от тих, хто пропав безвісті, шукають інші відповідні служби. Також обласний комісар наголосив, що у деяких населених пунктах не хочуть сприяти мобілізації сільські та міські голови, мотивуючи це тим, що наступного разу мене не виберуть, якщо я людей на війну пожену. Хоча чим більше вмовлять, тим менше доведеться мобілізовувати.
Щодо переходу на контрактну службу, це е, державна політика. Державна політика. Ми зараз намагаємося, ну, в принципі, зараз на даний момент, якщо буде йти так от комплектування Збройних сил е, контрактниками, військовослужбовцями за контрактом, нам не буде не буде необхідності проводити очередну чергу мобілізації. От, ми потихеньку, потихеньку перекриваємо той некомплект Збройних сил.
Говорили і про тих, хто вже служить за контрактом і шукає можливості від цього звільнитися. Відповідний законопроект майже розроблено, але не до кінця. І як тільки депутати Верховної Ради повернуться з канікул, їм буде запропоновано розглянути його в першому читанні. А от до того, поки цей законопроект не буде прийнятий і не набуде чинності, у контрактників немає легальної можливості і виписаного механізму звільнитися зі служби і повернутися додому. Адже в контракті прописано, що за умови особливої ситуації в країні контракт автоматично продовжується до закінчення цієї ситуації. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У дві тисячі п'ятнадцятому році в Україні було відкрито сто дев'ять кримінальних проваджень щодо торгівлі людьми. З них тільки двадцять дев'ять дійшли до суду. Чому так трапляється? Адже під цей злочин потрапляють сексуальна та трудова експлуатація, а кількість постраждалих вираховується сотнями. Як сьогодні громадські та правоохоронні організації борються зі злочинністю у сфері торгівлі людьми, дивіться у наступному відеосюжеті.
тридцятого липня відзначають Всесвітній день з протидії торгівлі людьми. У цьому році було виявлено близько чотирьох сотень осіб Міжнародною організацією з міграцією. Це українці, які постраждали як всередині держави, так і за кордоном.
Наша область реально по зарплатах, по рівню зарплат знаходиться на передостанньому місці. По рівню життя вона трошки вище, на четвертому місці. І це четверте місце робиться за рахунок того, що велика кількість заробітчан в країнах Європи і раніше в Росії приносили досить суттєві доходи. На цих прикладах дивляться люди, які з часом стають жертвами торгівлі людьми. Вони дивляться на ці позитивні приклади і потрапляють в пастки, які розставляються тими людьми, які поставили цю роботу на професійну основу.
Поняття торгівля людьми та експлуатація людей – синоніми. Вони включають в себе сексуальну та трудову експлуатацію, жебратство. Люди, які стають жертвами даного виду злочину, не хочуть і не будуть признаватися, що вони втрапили в таку халепу. Для них це тяжко, потрібно подолати певний психологічний бар'єр. Найчастіше від трудової експлуатації страждають чоловіки, а від сексуальної – жінки. Загалом же в нашій області статус «постраждали від торгівлі людьми» оформили тільки десять осіб. Нещодавно надавати допомогу постраждалим взялася Національна поліція.
Спільнота, все, що їй е, незвично, все, що їй незрозуміло, е, намагається від себе якимось чином відгородити. Тобто елементарне ставлення до людей, які стали жертвами сексуальних злочинів, тобто стали жертвами. Е, по-перше, ці люди не хочуть, щоб їх жаліли. Їм потрібна допомога. Тут і зараз. Їм потрібно, щоб прийшов фахівець, надав їм кваліфіковану допомогу, е, зміг вирішити питання. Їм не потрібно е, на даний момент якихось е, просто порад, які закінчаться лише словами. Їм не потрібно ем, жалості, їм потрібні дії.
Після прийняття нового кримінального кодексу постраждалим від торгівлі людьми стало набагато важче доводити свою правду в суді. Раніше їм допомагали представники громадських організацій, тепер же це повинен робити тільки адвокат, причому безкоштовного адвокату не дають. Наразі правозахисники працюють над відповідним законопроектом, але вони кажуть, якщо нічого не зміниться на ринку оплату праці, Україну чекають більші проблеми.
Найзагрозливіша ситуація Що стосується цього злочину, виявляється в тому, що так можна, наприклад, залічити шрами, але те, що стосується, наприклад, психотравм та свідомості, ці люди мають рабську свідомість. Це найгірше. Ми не хотіли би, щоб їх більшало, тобто людей, які готові на експлуатацію. Рабська свідомість набагато складніше і гірше, ніж просто звичайні такі травми, які можуть отримувати люди в результаті побиття, тому що з їх можна вилікувати, а з цим треба працювати більше і складніше.
Дивлячись на старше покоління, говорить Ельвіра Мручковська, молоді люди також прагнуть потрапити за кордон. Вони отримують тут професію і тікають в Європу або Америку у пошуках гідного заробітку. Такими темпами Україна залишиться без кваліфікованих працівників. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинську ділянку державного кордону продовжують ущільнювати. Днями до Чернівецького прикордонного загону прибуло понад двісті військовослужбовців. Усі вони нестимуть строкову службу на ділянках кордону з Румунією та Молдовою. Більше у сюжеті.
На Буковину строковики, які вирішили стати прикордонниками, прибували в кілька етапів. Більшість не місцеві.
Більша частина хлопців з центральної, південної та східної частини України. Також є військовослужбовці з Рівненської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Але основна маса – це центральна, південна та східна частина України. Після проведення ознайомлення з підрозділом охорони кордону, з ділянкою кордону, хлопці будуть нести безпосередньо вже службу.
Близько півтори місяці військовослужбовці строкової служби проходили підготовку в навчальних центрах Хмельницької та Черкаської областей, здобуваючи ази прикордонної служби.
Я был студентом, я учился в металлургической академии на машиностроителя. Вот. Собственно, не получилось его закончить, но ничего. Сейчас я прибыл в Черновцы для, то есть, дальнейшей службы срочной. То есть выборочно как бы не было, но на самом деле я даже рад, что я попал именно в Черновцы. Я планирую вообще на самом деле подписать контракт вот, и подвязаться вообще с а, военным делом.
Після інструктажів молодим прикордонникам нададуть зброю та необхідне обмундирування. Далі їх відправлять охороняти державний кордон.
Здійснено до забезпечення всім необхідним для того, щоб військовослужбовці строкової служби могли себе почувати відповідних норм, які визначені статутами Збройних сил України. Значною мірою це дає нам змогу посилити Україну, румунську, Україну, молдовську ділянку кордону.
Іван Бочелинський, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Міський голова привітав працівників торгівлі міста Чернівці. Нагородження відбулось з нагоди Дня працівників торгівлі. Як все відбувалось, дивіться далі.
У сесійній залі міської ради цього дня зібрали кращих працівників торгівлі, щоб привітати з професійним святом. Серед запрошених була і Наталія Васильівна, яка у сфері торгівлі працює вже сорок один рік. Сьогодні жінка – головний бухгалтер на одному з підприємств міста. Ця професія пані Наталю зацікавила з самого початку, тому й думки не було її змінювати.
З самого початку вона мені сподобалась вишукувати ці копійки, вираховувати, як і що то. І зараз на сьогоднішній день зі змінами законодавства, всього цього повністю. На сьогодні цікаво, поки що цікаво працювати. А далі вже будемо бачити, як і що.
Міський голова привітав присутніх і побажав.
Щоб економіка наша нарешті почала зростати, щоб ми не переймалися завтрашнім днем і цими всіма економічними проблемами. Я думаю, дасть Бог миру нашій землі. Хочу подякувати вам за роботу, тому що ви сплачуєте податки, ви наповнюєте міський бюджет, що сьогодні в умовах децентралізації призводить до того, що у нас з'являються кошти для ремонту доріг, садочків, шкіл, тобто для покращення нашого життя.
Після чого кращі працівники торгівлі міста отримали квіти та почесні грамоти. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу Чернівці. Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, вдалого вечора і до зустрічі.